Ми знаємо, що це важкий час для нашої країни, але ми віримо, що рано чи пізно ми знову повернемось туди, де повинні бути. Мелітополь для нас усіх – це не просто місто на карті, це частина нашої ідентичності, наших спогадів та наших коренів. Хоча зараз ми далеко від нього, ми завжди зберігаємо в серці пам'ять про наше з вами місто. Повернулись дистанційно, повернемось очно. Це слова для нас не просто обіцянка, а обов'язок, який маємо зберегти та передати майбутнім поколінням. Сьогодні ми згадуємо про наших героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Їхні вчинки та жертви завжди будуть нам нагадувати про наш обов'язок перед нацією та майбутніми поколіннями, щоб не допустити цього знову. Нехай наша єдність і сила допоможуть нам подолати всі випробування та зберегти нашу країну єдиною, соборною і незалежною. Не забуваємо про допомогу нашим захисникам та тримаємось разом, бо тільки разом можна досягнути мети. Слава Україні!
Добре, дякую, Євгена, за ваші слова. Дуже круті слова. А зараз ми пропонуємо вам подивитися такий коротесенький відеоролик з хронологією цього дня. Потім ми більш детальніше розповімо це все.
14 хвилин на першу Україна ініціює термінове засідання Ради безпеки ООН через заклик ОРДЛО до Путіна. 47 хвилин на першу президент України звертається до росіян.
Поэтому сегодня я хочу обратиться ко всем гражданам России. Мы хотим сами определять и строить свою историю мирно, спокойно, честно. Народ Украины хочет мира. Власть Украины хочет мира. Хочет и делает.
12 хвилин на другу Росія закрила повітряний простір на кордоні з Україною. 3:25. Росіяни завдають удари по Маріуполю.
3:59. На КПП у Каланчаку помітили 4 військових РФ. 4:50. Путін оголошує про початок так званої спецоперації.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
П'ята ранку. Перші ракети летять майже по всіх українських містах. Тим часом державний кордон України з боку Росії та Білорусі атакують росіяни. 6:05 у столиці лунає перша сирена. 6:42. Володимир Зеленський оголошує воєнний стан в Україні.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
7:55. Генштаб ЗСУ повідомив про збиття 5 літаків та вертольоту агресорів. 8:47. З окупованого півострова Крим фіксується рух військової техніки. Удари по цивільній інфраструктурі України тривають. 9:10. МВС повідомило про першого загиблого від повномасштабного вторгнення РФ. 9:45. Збройні сили відбили місто Щастя, що на Луганщині, яке атакувала Росія. 10:30. Маріуполь також повернувся під контроль ЗСУ. 10:40. Росіяни вимагають від українських прикордонників, які несуть службу на острові Зміїний на півдні України, здатися.
Русский военный корабль, иди на.
11:43. Україна розриває дипломатичні відносини з Росією. 12:57. Російська техніка пішла на прорив у Київській області. У Гостомелі починається бій.
Штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Тим часом ворог продовжує гатити по всій Україні.
18:16. Ворог захопив Чорнобильську атомну електростанцію. 19:25. Російські окупанти захопили контроль над міжнародним аеропортом ДП «Антонов» у Гостомелі. А вже о 22:34 Верховна Рада України повідомила про повернення контролю над аеропортом у Гостомелі.
Так, ну що ж, продовжуємо далі. Близько о 5 ранку Маріуполь, вибухи в східних частинах міста. Російські військові обстріляли місто зі сторони окупованої частини Донецької області. Через 10 хвилин вибухи було чути в Слов'янську, Харкові, Запоріжжі та багатьох інших українських містах. Близько 5 години ранку президент Росії оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції. Цілями він назвав демілітаризацію та денацифікацію України. Одразу після цієї промови у Києві та інших містах знову пролунали вибухи.
5-та година ранку. Перші бойові зіткнення на кордоні з Харківською та Київською областями, а також зі сторони окупованої території Луганської та Донецької областей. Російські військові вдарили по прикордонних базах наших прикордонників. Українським військовим треба було якнайшвидше затримати ворога.
У цей час зі своїм зверненням виступив президент України Володимир Зеленський. Спочатку російська пропаганда стверджувала, що влада країни вже втекла, що не відповідало дійсності.
7-ма ранку. Колони російської техніки переходять у наступ на південь країни зі сторони окупованого Криму та їдуть в сторону Мелітополя задля контролю логістичних шляхів, а також в сторону Херсонської області задля виходу в бік Миколаєва та Одеси. В цей же час росіяни почали масовий наступ в північних регіонах на Київську, Чернігівську, Сумську та Харківську області. ЗСУ намагались тримати позиції, щоб ворог не зміг так швидко зайти вглиб країни.
В цей час люди по всій країні стали до опору окупантам. Ті, хто міг, брали до рук зброю та йшли у тероборону, а ті, хто не міг, готували коктейлі Молотова та для того, щоб зустріти ворога теплим прийомом.
15 година. Російські сили заходять у Мелітополь, обходять його зі сторони півдня та продовжують рух вздовж Азовського моря в бік Бердянська та Маріуполя. Також перші групи росіян заходять до Харкова. Почалися бої за місто. Росіяни стрімко просувалися колонами техніки по дорогах, завдяки чому стали простою ціллю для БПЛА. За перші дні війни було знищено понад сотню одиниць техніки та особового складу. Окупант планував швидко захопити ключові та великі міста, але попри всі очікування йому це зробити не вдалося. Також приблизно в цей час росіяни захопили острів Зміїний.
28 лютого окупанти захопили населений пункт Гнутово, що на сході від Маріуполя. Наступного дня вони захопили населений пункт Старий Крим. Почалась блокада Маріуполя, яка тривала 82 доби. У ній візьме участь біля 3000 військових України та близько 30 тисяч російських. Також в час росіяни вже захопили ЧАЕС та наступали в бік Гостомеля та Ірпіня. Почалася битва за Київ.
Окупанти захопили Херсон та почали рух в сторону Одеси. Вони швидко просувалися по головним дорогам, завдяки чому ЗСУ відбивалися за допомогою дронів та протитанкових засобів. Дорога Миколаїв-Одеса стала могилою для десятків одиниць техніки та особового складу росіян, після чого вони відступили ближче до Херсонської області.
8 березня. В цей день у великих окружних містах України почались масові мітинги. Херсон, Бердянськ, Мелітополь, Токмак, Енергодар, Ізюм, Куп'янськ та ще багато міст. Люди показали окупантам, що вони їм не раді, що вони не хочуть бачити російські танки та військових на своїх вулицях. Вони хотіли жити в Україні. Чего вы смотрите на меня, как на фашиста? Слова російського солдата за згадками цивільних. Мітинги продовжувалися декілька днів, але росіяни не змогли змиритися з тим, що українці не зустріли їх з квітами. Вони почали масові репресії та переслідування організаторів мітингів. Також у багатьох захоплених регіонах перестав працювати зв'язок та інтернет.
Після місячних боїв у Київській та Харківській областях росіяни почали відступати. Так вже 3 квітня українські військові звільнили Бучу та Ірпінь, де розкриються найжорстокіші злочини російської армії. Вже через декілька днів ЗСУ звільнили Чорнобиль та Прип'ять. Також в цей час росіяни повністю залишили Чернігівську та Сумську області.
14 квітня морські сили України потопили російський крейсер «Москва» двома українськими ракетами «Нептун». Це стало окремим епізодом цієї війни. Вбивця авіаносців, крейсер Чорноморського флоту, пішов на дно. Це був другий раз за історію Росії, коли їхній крейсер було знищено. Перший раз був у часи русько-японської війни 1905 року.
16 травня український гарнізон Маріуполя здався в полон російської армії. У полон потрапило біля 2000 військових, включно з командирами та офіцерами.
На початку літа союзниками України було поставлено РСВ «Хаймарс». Протягом всього літа ЗСУ уражали бази окупантів, штаби офіцерів, склади з БК, розташовану техніку. Це дуже сильно вдарило по силам ворога, настільки, що з того часу росіяни не розміщують великі склади з БК на відстані до 85 кілометрів від лінії фронту. За час літа було вражено біля 60 баз, штабів окупантів та складів з технікою та боєприпасами.
Попри заяви української сторони про наміри наступу на Херсонському напрямку, українські війська неочікувано для росіян починають наступ на Харківському напрямку. За перші 3 дні було звільнено ключове місто Балаклею, що було логістичним містом ворога. За місяць і 3 тижні Харківської операції було звільнено понад 10 тисяч квадратних кілометрів. Було звільнено десятки сіл та міст, одним з яких були Ізюм та Куп'янськ. Останній був логістичним хабом окупантів на східному напрямку та через нього постачалось озброєння для Луганського угрупування військ ворога.
А вже через декілька днів ЗСУ почали наступ на Херсонську область, метою якого було звільнити правий берег Херсонщини та остаточно перерізати плани ворога наступу в цьому напрямку. Вже 11 листопада українські військові зайшли у місто. Херсон – єдиний обласний центр, який був захоплений російськими військовими після 24 лютого. Його було звільнено.
10 жовтня було завдано першого удару по Кримському мосту. Обурена влада Ерефії не змогла вигадати нічого краще, ніж почати наносити масові ракетні атаки по енергетиці України, тим самим почавши масовий терор цивільного населення. Усі ми пам'ятали цей час, коли світла могло не бути по 12 годин, але цим нас не змогли зламати. Українці почали відкривати пункти незламності, куди люди могли прийти, зарядити телефон, зателефонувати рідним.
На жаль, зараз ми перебуваємо у стані позиційної війни, коли жодна зі сторін не може наступати масово, окрім невеликих ділянок фронту. Та й для того, аби просунути лінію фронту, треба витратити дуже багато ресурсів, як і людських, так і технічних, що показала нам оборона Бахмута та Авдіївки. А на цьому я хочу передати слово нашому, голові ПВРК, щоб, можливо, йому хтось хоче запитати запитання якісь, щоб він на них відповів.
Доброго времени суток, народ. Я голова ПВК Петриченко Ілля Олександрович, та за мною зараз є Андрій Фомкін, історичний аналітик. Якщо є питання, то ми зараз можемо відповісти на них. Пользуясь случаем, я бы хотел напомнить, что 26 февраля, это 26 лютого, у нас буде дуже цікава конференція. Це, можна сказати, експеримент. Хто бажає прийняти участь, то підніміть руку. Сейчас може. Раз, Ирина. Спасибо.
Так, ну мені здається, Ірина підняла руку, щоб задати питання, тому, Ірина, ми вас слухаємо.
Так, насправді. Ось я задавалась питанням, як ви думаєте, чи могла Росія повномасштабно вторгнутися раніше і чому взагалі не зробила цього?
Ну, я думаю, що вони хотіли показати, що американські та інші закордонні джерела, вони казали неправду, що Росія хоче вторгнутися до України, тому що ще в жовтні 21-го року з'являються новини, що начебто Росія планує здійснити масштабне вторгнення в Україну, що ось воно буде в лютому, 16 лютого, навіть там деякі політики прямо казали, що ось цього-то дня буде вторгнення. Але щоб показати, що там закордонні видання там вони кажуть, ну, неправду, вони трохи пізніше це зробили. Мабуть, у Іллі є якесь своє ставлення до цього.
Так, я можу тебе додати до твого. Ну, якщо брати роки з 2000-х по 2010, то, грубо говоря, це, як і в Україні, приостановка економіки, приостановка інфраструктури із складних мероприятий, які були. Тому в ці роки, на мій взгляд, Росія ще не могла начать похоже повноштабне зіткнення. Також всі ми знаємо події 2014 року, це коли збіжав Янукович. Собственно, в цей період, на мій погляд, можливо, так, Росія, можливо, могла провести своє наступлення, коли вона вже отжала Крим і, собственно, начала поддержку ЛНР, ДНР, типа незалежних государств. І в цей період вони могли, коли ще не було проведено багато, ну, коли ще було багато непоняток в тому плані, що в нас уряд був. В общем, и, грубо говоря, это было идеальное время, чтобы провести полномасштабную операцию, потому что ще не було убран уряд, потім тут временное управление под керівництвом, забыл, как его зовут, І є, вроді би, все. Вроді би все. Я відповів, та Андрій, на питання, чи є доповнення к цьому питанню?
Думаю, відповіли. Дякую.
Думаю, так, відповіли. Якщо в когось ще є питання, ми вас слухаємо, можете писати в чат. Ось. Ну, якщо питань нема, я передаю слово Артему. Коли закінчиться війна? Дуже важке питання, і думаю, відповісти на нього може Женя шарить. Думаю, на нього може відповісти така та людина, яка може бачити майбутнє, але, на жаль, не можемо зараз ми цього зробити ось так.
Да.
Все залежить від ситуації, яка буде розвиватися на дипломатичному та військовому фронті. Це, ну, дуже таке питання сложно є.
Так, добре, тоді дякую. Напевно, вже всі, хто хотіли, задали питання. Тоді хочу скористатися моментом та сказати, що сьогодні о 20:00 буде проходити перегляд документального фільму про Маріуполь. Тому запрошуємо усіх охочих, хто хоче подивитися цей фільм разом з нами. Все, тоді на цьому конференція закінчена. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення.